Стратегію реформування системи шкільного харчування на дві тисячі двадцять третій – двадцять сьомий роки та її основні цілі обговорили під час регіонального форуму в Ужгороді. Його ініціював Департамент освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА. До участі запросили начальників районних військових адміністрацій, керівників районних та місцевих органів управління освітою.
Цей форум є надзвичайно важливим для того, щоб ми стратегію виробили, щоб ми виробили напрямок того, щоб харчування в школах змінилося. І оця стратегія, вона є, так скажемо, дорожною картою для того, щоб покращити харчування дітей. Дуже велике питання – це матеріально-технічна база, це впровадження системи ГАСП, яка реально дозволить нам побудувати стратегію, побудувати систему якісного здорового харчування в закладах освіти.
Про просування реформи, про розроблення та затвердження регіональних стратегій розповів заступник міністра освіти й науки України Андрій Сташків.
Так, на початку року був підписаний у нас меморандум з Всесвітньою продовольчою програмою Організації Об'єднаних Націй. І в межах цього меморандуму ми зараз розширюємо пілот щодо допомоги територіальним громадам організації харчування. Туди включено декілька областей України і приблизно п'ятсот шкіл, але і шістдесят тисяч дітей отримують таку можливість покращити харчування в школах наших.
У межах першої стратегічної цілі держава докладає значних зусиль, аби забезпечити здоровим харчуванням на безоплатній основі не лише дітей пільгових категорій, а й усіх учнів початкових класів. Друга ціль реформи – модернізація харчоблоків у закладах освіти. Для цього на наступний рік з держбюджету виділять півтора мільярда гривень. Виконання практичних кроків буде залежати і від місцевих громад. Голова Ясінянської територіальної громади Андрій Делятинчук розповів, що у восьми школах та п'яти садочках цієї громади нове харчування ще не впроваджено. Капітально відремонтований лише один харчоблок, втілювати реформу готові власними силами.
Ми пропонували підприємцям, ми неодноразово оголошували тендерні процедури на те, щоб підприємці брали за це харчування. У нас є виділені відповідно на це кошти. Але підприємці в зв'язку з великими вимогами, зокрема вимогами ХАСПу, відмовляються брати за цю роботу. Тому ми вважаємо, що будемо братися своїми силами, впроваджувати в штатні розписи відповідні посадові особи, відповідних технічних працівників і впроваджувати це власними силами харчування, тому що є великі вимоги.
Говорили під час форуму і про розвиток кадрового потенціалу та підвищення кваліфікації кухарів. На прямому зв'язку з учасниками перша леді Олена Зеленська, яка власне і стала ініціаторкою реформи харчування ще у дві тисячі двадцятому році. Вона розповіла про найсвіжіші новини цього проєкту.
Ми запустили кулінарні хаби в кількох регіонах, де навчаємо кухарів-тренерів. До кінця року шістсот таких фахівців підвищать кваліфікацію, опанують нові стандарти і передадуть актуальні знання колегам у своїх регіонах. Ми називаємо їх агентами змін. Але не тільки кухарі, ви теж агенти змін.
Реформа харчування – це не лише про калорії, а й про нові робочі місця та про економіку кожної місцевої громади, наголосила перша леді. І головно – про майбутню здорову націю.